Доброго вечора, шановне панство. Вітаю вас на своєму каналі Етно Екопарк. Звати мене Ніла Близнюк, і ми із, із Житомирщини. Зараз вже геть вечір, зайшло сонечко, вийшли комарі на охоту. Ну і я вирішила їх трішечки погодувати. Ну ні, не трішечки погодувати, погодувати їх гарненько, а вам показати трошечки свого садочку, наскільки я витримаю саме <laughs> з цими комарами. Це перед вами ромашка моя. Вона дійсно жовта. Ось краї, ось тут краї, вони починають біліти, але вона дійсно-дійсно жовта. Я про неї мріяла, я її дуже хотіла, і сьогодні я її маю. Вона, я той рік її купила, тому на продаж в мене її немає, але ось красою можу поділитися. Звати цю ромашечку Реал Чарм. Принаймні я її купувала під такою назвою. Хто сумнівається, ну, я не можу сказати по-іншому, тому що саме так я її купувала. Реал Чарм. Це ромашка, яку я показувала вже не раз в своїх відео. Вона це Аглая. Я теж її той рік купувала, бачите, вона впала, вона висока, її потрібно підв'язувати або садити на сонці. Вона в мене у напівтіні, тому трошечки вона така, бачите, яка вона гарнесенька. Ось, дивіться, красунька. Ну, я ж кажу, вона лежала, тому, ось, бачите, вона замазурка така. Ну, а це, це взагалі. Я сьогодні день туди-сюди і до цієї ромашки, бо сьогодні вона, ну, насправді гарно відкрилася. Реал Чарм. Е, ця ромашка, я десь в мене є записано, ну це довго шукати. Знаю, що друга назва її, от перше слово я забула, а друга назва Суприме. Ось. Бачите, вона теж така мохнатенька. Це вона перший рік у мене теж квітує, тому, <clears throat> ну, зарази. Тому от, ну, чесно, я забула назву. Вона теж така щось, як розкривається, теж щось такою із жовтуватеньким відтінком. Але вона чисто біла. Ну, а ця, дивіться, ця просто жовта. Це моя була мрія, і я її вже маю. Так, це лабазник.
<laughs> Як сказала пані Ніна, таку гарну рослину таким негарним словом назвала. Ну, на українській мові на неї ще, вона ще називається гадючник. Гадючник. Ну, краще, мабуть, лабазник. Ну, хай буде гадючник. Ось така вона відкрилася таким білим, бачите, таким білим-білим дрібненькі, такі, о, біленькі дрібненькі квіточки. Гарна, дуже гарна. І листя, мені теж сказала пані Ніна, що вона досить погано розростається. Не знаю, побачимо. Вона в мене теж перший рік. Це ряст або хохлатка, яка квітує, це е, кореневична, це не цибулинна, а кореневична, яка квітує ціле літо. Подивіться, ось вона розрослась. Я цей рік її купувала маленьким-маленьким корінчиком весною. Подивіться, як вона розрослася. І ось вона просто не перестає квітувати. Прекрасна рослина, я раджу її у свій сад. Ось вона продовження весни в літньому садочку. Ряст або, ну як ми говоримо, хохлатка. Дивіться, яка краса. Ось така куртинка, вона... Ой, це комар, вибачаюсь. Така куртиночка, не агресивна, але разом з тим дуже-дуже гарна. У мене ще є біла і, ну як не забуду, то покажу, бо я бачила, що вона квітує, але вона не таких розмірів. Та й прийшла вона там взагалі здохлика. Так, а це, ну, хотілося так гарно зняти відео, такі прекра... вибачаюсь, такі, така прекрасна погода, але ж ці суки не дадуть, вибачте, я на комарів. Так, дивіться, це звіробій триколор. Я його той рік осінню купувала у Бережнюків. Він трішечки був підмерз. Ну, принаймні, оці листочки зелені були примерзші. Тобто вони, вони, тобто вони посохли. Але на всіх ось цих віточках він випустив нові листочки і ось навіть заквітував. Бачите, на кожному, на кожному є цвіт. Це материнка ауреа. Дуже гарний запах і вигляд гарний. Ось зараз вона почала чуть, е, якби, дивіться, бачите, пригорать.
Мабуть. Хоча у нас то і дощі йшли. Ну, ось бачите, листочки починають чуть-чуть зверху пригорати. Так, це, це енотера варієгатна. Вона зараз закрита, тому давно вона квітує. Енотера варієгатна. На продаж в мене трошки буде, хто хоче. Енотери. Так, а це я не втомлююсь вам показувати. У мене є трохи замовлень, але придивіться уважно до цієї рослини. Це будра варієгатна. Подивіться, яка красуня. Якщо потрібно їй, вам заплести якусь територію, то це до неї. Ось, гляньте. Це вона так розрослась за два роки. Другий рік їй. Друге літо. Ось гляньте. Килим. Просто килим. І як гарно виглядає ось чорна бузина Black Lace на фоні варієгатної бруне... Господи, як на її казати? Я тільки що говорила. Ну, бачите, забула. Тільки сказала, як її звати. Починаючи із ранньої весни, і ось вже липень місяць, квітує клубочкова дицентра. Подивіться, вона не перестає квітувати. Це моє придбання, придбання цієї цьогорічне. Мені подарувала її пані Леся, і я просто від неї в захваті. Була вона посаджена в велику спеку. Я дуже за нею хвилювалася, але, як бачите, вона продовжує квітувати. Ось таке весняне чудо, вибачайте, це теж весняне чудо серед літа. Тепер хочу показати свої ромашки. Такий запах стоїть, я вам не можу передати. Пахне матіола. Просто, ну, запах, ну, неймовірний. Повірте мені, от запах матіоли я через телефон вам, на жаль, передати не можу. Але він тут є, я покажу її. Дивіться, яка ромашка. Гляньте, вона не пасинкована. Дивіться, яка вона. Ось, гляньте, на мою, всю мою руку. Це ще не найбільша. Дивіться, яка краса. Це великоквіткова, і ріст в неї теж великий. Вона дуже гарна для букетів. Якщо її пасинкувати, то буде ще більша квітка. Ну, я цього не роблю. Не роблю.
Ось її трошки буде на продаж, я буду ділити. Небагато. Ну, буквально, може, два чи три корінці. Це лілія, звичайна азіатка, ну, але від того не менш гарна. Дивіться, є ще в мене ось така кніфофія. І на продаж теж є, буде пару кущиків, великі гарні кущі. Дивіться, які кущі. Бачите, яка вона красунька. Любить сонце, у мене вона в тіні. Тому вона тільки починає квітувати. Це зараза зелена сидить. А це, хлопчики і дівчатка, цікава квіточка. Це ваточник. Але не той ваточник, який є агресором, який засіває поля і шкодить нашій екосистемі. Це ваточник культурний, білоквітковий, запах ванілі, просто запах ванілі. Приємний. Він не розростається, більше того я скажу, він досить вибагливий. В мене один кущ пропав. Я купувала його маленькими сіянцями в сільському віснику і розмножувати, ну, я його не, не пробувала, я навіть боюся його зачеп, зачепити, тому що цей рік уже один кущ не вийшов. Дуже гарний. Дивіться, які. Зараз наведу. О, навела. Дивіться, які гарні квіточки в нього. І дуже-дуже запах. Неймовірний. Неймовірно пахне просто. Так, дивіться, на фоні вечора, ось зараз вже вечір. Подивіться, як виглядає мій флокс. Підійду до нього. Це, я вже казала, це бордюрний флокс. Він насправді є зараз яскравіший, тому що вже вечір і він дуже-дуже виділяється. Гляньте, яка краса. На продаж його немає. Я ділити цей рік його ще не буду. Він, ну, важко наростає. Так, куди підемо? Ну, підемо отак по стежці. Кудись да дійдемо. О, думаю, що я хотіла показати. Зараз я вам покажу одну дуже цікаву квіточку. В кого немає її, то я вам раджу.
Знайомтесь, хто не знає, кого нема, це акант. Чи він гарний? Не знаю. Але те, що він цікавий, оригінальний, то це точно. Він не пахне. Ну, принаймні, <laughs> можу сказати, що не знаю, кому прийде в голову його понюхати. Тому що оце все, дивіться, оце все, оце, це все колючки. Справжні колючки. Не просто там бутафорська <laughs> зброя, а ні. Це дійсно колючки. Я зразу не знала, я думала, ну, він такий м'якенький, здається. І зразу вколола пальця. Ось це, дивіться, справжні, справжні колючки. Досить страшні. Листочки в нього, ось дивіться, листочки в нього м'якенькі, гарненькі. Ось із пазух листків середини. Дивіться. Бачите, виходить така стріла, колюча приколюча. І такі квіти. Цікава рослина, досить цікава. Ось дивіться, зверху який він колючий. Ой, гірше є і, і їжака. І в мене он там далі на фоні верби інші такі самі. Раджу його, якщо ви його десь знайдете, тому що він, ну, чомусь він в садах досить рідка рослина. Мені той рік подарувала його подружка з Хмельницької області, прислала серед літа. Гарно він прижився. Що можу сказати? Він любить тінь. Ось це єдине, він любить тінь, тому що якщо яскраве сонце світить, то в'януть листочки. Ну, пішли далі. Дивіться, який лілейник. Ось моя рука, гляньте. Велетень, ще й різнокольоровий. Ну, тут матіола пахне, це, це взагалі. Так, хочу показати ще лілейника. Дивіться, який він темний, аж чорний. Фотографії на, е, на камеру він навіть не такий. Ну і це вже я його показувала. А може не показувала? Ні, цього я не показувала. Подивіться, яка махруха. Ой, яка махруха, сама не бачила. Махруха, махруха. Бачите? І колір гарнезний. І велик, великий такий, і махровий. Це зубати, я на них кажу. Це я вже показувала такі. Дуже такий він яскравий. Це, ой, кудись я стала, вибачаюсь. Це такий. Такий я теж показувала, мабуть. Ось такі гарненькі. Гарненький. Так, що у нас тут? Зараз подивимося.
Тут такий. Кусючий, кусючий. Це показую, я вже його показувала. Це, це, це що? Тисячолисник. Ой, це мій улюбленець. Так, а тепер підемо. Ось так підемо, підемо, підемо. Дивіться, яка краса. Вже квітують флокси. Починають квітування. Флокси, дивіться, які. Як заріс мій парк. Це так мене кусають комарі. А зараз я вам хочу показати свою лаванду. Я більш як упевнена, що більшість із вас такої навіть не бачили, тому що я особисто не бачила. Купувала я її як рожеву, але вона насправді не рожева, а червона. Дивіться. Ось такий колір дійсно і є. Ось як я, як є на екрані, отакий він і є. Вона червона. Ось із таким хвостиком. О! Моя кіця, давно тебе не було. Моя кіця. Хто скучив? Ось така лаванда. Е, <laughs> мені сказали, що вона не зимує. І всі, хто її купував у цієї жіночки, де купувала я, всіх вона пропала. У продавця теж пропали всі кущики. <laughs> І продавець вертала людям гроші. І коли я їй зателефонувала і сказала за цю лаванду, то вона мені сказала, що я перша, у кого вона перезимувала. Ну, скажу чесно, що зимувала вона у мене в горщику в холодному приміщенні. Чому? Тому що я її купила вже геть осінню. От не можна навести правильно. Геть осінню, це вже був листопад місяць, десь під кінець. І тому я не ризикнула висадити в ґрунт, і вона в мене зимила в приміщенні. Такий колір, така цікава лаванда, що я можу вам сказати, що я і цей рік згодна з нею гратися. Садити десь, ну, пересаджувати в горщик. Я її зачеренкувала, але результату ще не знаю, тому обіцяти я її нікому не буду, бо я не знаю результату, як вона себе поведе, як черенки поведуть. Так, це звичайна лаванда. Бачите, яка вона. Так, далі я хочу показати те, що зараз гарно пахне. Це матіола.
Звичайна, звичайна матіола. Але запах неймовірний. Ось така. Ну да, не естетично. Ну, тобто, я не можу сказати, що не естетично. Але для ландшафтного дизайну вона не годна. Вона розвалюється, великі кущики. Он Дьомик чортиків ловить. Дьомуся, що ти там робиш? Дьомонь, покажися. А моя кіця. Дивіться, який гарний флокс. Він незвичайний, дивіться. Він насправді темніший і дуже крупний. Так, будемо закруглятися. Дивіться. Ой, як пахне матіола. І цвітуть вже білі флокси. І Дьомик чортику ловить. Так, тепер покажу вам ще Дьомунь. Ой, це Дьомуня, Дьомуня. Покажу вам ще свою Вероніку. Дивіться, яка вона. Це низькоросла Вероніка. Рожева, низькоросла Вероніка. Бачите, яка вона гарна. І ось такий кущ, дивіться її. Це буквально я його осінню, той рік осінню купувала. Ось так він за сезон виріс. Гарно. Пішли так, просто прогуляємося. Пішли, пішли, може, згадаю ще щось. Тут теж, як бачите, тут теж матіола. А комарі — це страшно. Так, пішли, пішли. Тепер я хочу вам показати ще, он теж лілейник цвіте. Хочу вам показати свої Вероніки інші. Так, де вони? Де вони? Темно, вже я їх не бачу. А, ось, дивіться. Дивіться. Вероніка синя. Вона синя-синя, дуже гарна, гляньте. Дивіться. Вона гребішкова. Ось в неї такі гребішочки зверху. Бачите, бачите. Дивіться, яка. Вона показується фіолетова тут, а насправді вона синя. Дуже гарна, така темно-темно синя. Далі у мене теж є рожева.
Дивіться, теж рожева, це високоросла рожева. Бачите? Не хочу рукою. І вона теж гребішкова. Це дуже рідкісний сорт, дуже рідкісний, тому що синя гребішкова можна, ну, ще можна зустріти, а рожеву, ну, якщо пощастить. Мені пощастило, я навіть не купувала гребішкову, я просто хотіла високорослу рожеву, а вийшла ось така красунька. Дуже вдячна продавцю за неї. Це висока. Цей рік я купувала маленькими, малесенькими весною поділочками. Не хоче фокусуватись. Так, ну не хоче, то не хоче. Вже темно, треба закруглятися. Так, дивіться, а це біла, вона не гребішкова, але подивіться, як вона квітує. Ось гляньте, якою зірочкою. Одна посередині і один, два, три, чотири, п'ять, шість. І шість по бокам. І так само тут. Бачите? Тобто вона квітує букетами. Букетна ось така, таке квітування. Гарнезна, гарнезна. Це Вероніки. У мене їх є, я вчора рахувала, у мене їх є десять сортів Веронік різних. Ось я вам показала один, два, три, чотири Вероніки. Зараз ще покажу дві, але вони не квітують. Ще поряд ось е, сиза Вероніка, вона низькоросла. Ну, вона ще погано квітує, бачите? Ще квітування так собі. Вона низькоросла, не боїться засухи. І ось вона такі куртинка, сиза. Вероніка сиза, тому що ось в неї таке сизе листячко. Це вже чотири сорти. Вероніка жовтолисна, золото ацтеків. Вона перецвіла, її, звичайно, на добрий лад потрібно було зрізати, не вистачило часу. Це моя новинка, я її купувала теж весною. Вероніка жовтолисна. Квітує вона звичайними синіми квітами ранньою весною. Ну, не ранньою весною, а весною, отак скажу. Я вибачаю, що туди-сюди сіпаю телефоном, ну комарі можуть просто з'їсти. І зйомку вже не хочу переривати. Був день сонця і погано знімати. А ввечері комарі доїдають. Так, а це Вероніка пістрява. Вона теж квітне весною, вона вже відквітувала. І ось таке гарненьке листячко. Наростає слабесенько, була одна поділочка ось так. І щось бачу, а ні. Да, дивіться, щось з'їло. Ну, треба подивитися, що то було. Що, щось її з'їло.
Ну, гадості вистачає різної. Бачите. Ну, спробую укорінити. Треба викопати і подивитися, що це там було. Оце таке. Ну, все, вже темно. Більше нема що показувати. Вірніше, є що показувати, але вже темно і погано буде видно. Ось такий вигляд на мій парк. Он вдалині, як бачите, горець ще квітує поліморфа. Красень. Ось як він ввечері гарно виглядає. Лапчатка, матіола, ромашки. Ось так підростає мій парк. Дякую, мої друзі, дякую, мої дорогі підписники і гості мого каналу. Я рада нашому спілкуванню. Намагаюсь відповідати на всі коментарі. Намагаюсь спілкуватися і в особистих. Вибачайте, що не завжди вчасно, тому що дуже багато роботи. Ось такий сад, а ще є город, ще є якесь господарство. Тому, ну, дійсно, часу дуже-дуже не вистачає катастрофічно. Але я всіх вас люблю, дорожу кожним, кожним. І безмежно вдячна, ще раз скажу, безмежно вдячна, що ви в мене є. Ви для мене підтримка, ви мене надихаєте і даєте сили творити красу. Тому всім гарного вечора, тихої ночі і все буде Україна!